Доброго дня! Сьогодні хочу вам запропонувати баклажанчики, такі як типу вогник. Дуже смачні, хто любить гостреньке, тому, будь ласка, кому цікаво, заходьте і побачите як всі етапи приготування цієї страви на зиму. Для рецепту нам будуть потрібні баклажанчики, кілограм баклажанів. Перець червоний солодкий, кіло двісті п'ятдесят, часничок, е, гострий перець, можна кинути один, а, а може й половинку, якщо не любите гостре. І я ще кину таку одну зелену перчину, я думаю, вона не дуже гірка, але щоб було. <laughs> Якщо б було, я кину ще й зелену. Цукор, сіль, оцет та олія. Всі грамовки напишу в описі під відео. На початку підготуємо баклажани. Помили баклажани, звісно ж, перед приготуванням. Обріжемо плодоніжку, деякі не, негарні частинки, якщо маєте на баклажанчику, і розріж, розрізаємо на такі е, стовпчики. Тобто десь отак, на три частини, якщо великий, і на стовпчики. Це якщо отак, а ну-ка. Ну да, отакі частинки. На отакі частинки розрізаємо, десь буде більший, десь буде менший. Нічого страшного. Отакі будуть гарні наші частинки баклажанів. Отакі зовсім ідеальні. Але є же ширше, є же ширше місто, є тонше місто в баклажана. Складаємо в кастрюлю, в якій будемо готувати наші баклажани з перцем. Підготуємо перець. Перець, звісно, помиємо і почистимо від серединки, від зерняток. Перчик я почистила. Чиста вага повинна бути кіло двісті п'ятдесят. Ну, приблизно кіло триста можна, кіло двісті. Почищений, помитий. Вага повинна бути така. Перець гострий. Теж, якщо хочете, щоб було гостренько, можете обрізати плодоніжку і перекрутити разом з солодким перцем, разом з зернятами. А якщо хочете, щоб не дуже, ну, трошки гірчинка не така, гострий був, так, страва не була така гостра, тому видаліть зернятка е, з, з перчика гострого. Я з цього зеленого перчика не буду видаляти зернята, а з цього видалю. Підготовані перці перекрутимо на м'ясорубку. Перець я перекрутила і додаю сюди сіль, цукор додаю, сто мілілітрів олійки. Все ретельно перемішаємо і ставимо на вогонь. Варити будемо цілу годину наші баклажани з перцем. Ой, які вони вже гарні. Можна порізати кружельцями, можна порізати так десь сантиметровими, можна порізати трошки меншими кусочками. Ну, я чогось так залишила. Мені захотілося такими кусочками, щоб було. Все, ставлю на вогонь, довожу до закипання, будемо прикручувати, помішувати час від часу. Готувати будемо цілу годину. І потім закручувати. Все, я накриваю кришечкою, щоб швиденько закипіло, і потім прикрутимо. Баклажани закипіли, трошки їх помішаємо, звісно. І прикручую на середній вогонь, поставлю, прикручую вогонь, накриваю кришечкою. Час від часу буду помішувати, але засічу, за, дивлюся, скільки зараз годин. Поки готується наша страва, ми попаримо, помиємо і попаримо баночки. Поки баклажани готуються, почистимо часник. Часник я почистила, можна його дрібненько нарізати, а я вичавлю прям вже в кастрюлю за п'ятнадцять хвилин до готовності. Страва потихеньку готується, трошки більше рідини з'явилося, виглядає дуже смачно. Дивіться, щоб не дуже кипіло, помішуйте час від часу і можете трошечки збавити вогонь, якщо сильно кипить. Ой, гарна така страва, виглядає дуже-дуже смачно. Ще додамо чесничку, оцту і буде взагалі супер. Залишилось доготувати п'ятнадцять хвилиночок. Ми зараз вичавлюємо чесничок. Можна поріз-, нарізати дрібненько, нарізати чесничок теж буде добре.
Вливаємо сімдесят п'ять міліграмів оцту, ретельно все перемішуємо. Трошки вони варилися, баклажанчики не розварилися, гарні як були, так і залишилися. Так, готуємо ще п'ятнадцять хвилиночок і все. І розливати будемо, і закатувати на зиму. Посмакуйте на сіль, якщо вам солі мало на смак, можете додати. Мені достатньо. У мене півтори чайних ложечки солі тут. Все. Смачна, смачна вийшла страва. М-м. Баклажани з перчиком приготувалися. Зараз розливаємо по баночкам. Підготувала кришечки з баночками. Зараз поставлю лієчку. Отак от. І починаємо розливати, розкладати наші баклажани. Ось дивіться, яка красота вийшла у нас. Протираємо наші баночки і перевертаємо. Все. Робимо далі. Баклажанчики ми закатали, все, вийшло чотири баночки. Одна така літрова вийшла, це в мене літрові баночки такі. От, і три півлітрових, і одна літрова. Е, на смак вони трошки я куштувала, на смак е, вони такі гостренькі, прям гостренькі, гарні такі. Хто любить гостре, хто не любить гостре, то, будь ласочка, дивіться ж, менше кидайте е, перцю гострого. Всім смачного, дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей. Баклажанчики перевертаємо і ставимо під ковдру до повного охолодження.